Всім доброго времени суток. У нас 5 ранку, утрення дойка. Хочу показати вам приколи, як ми з мамусею доїмося. Корова боїться лоскотки, сама себе стриножує. Так, ми подоїлися. Бідончик зараз будемо відкривати. Вчора майже повен був бідончик. Ще не відкривала. Так, хочу сказати, коровки 15,5 років. В принципі, пік лактації вже пройшов. На пік лактації десь до 3 місяців, 3 місяці потолок, тоді йде на спад. Розстелена вона майже 4 місяці назад. Показувала я в одному з відео, що ми кальцій прокололи, так як у неї кальцій вийшов з організму, не проколола, а прокапала. І ще молочко додавалося. Так, відкриваємо бідончик. Попробую зараз однією рукою. Так, що у нас тут? А у нас тут повен бідончик. Так, хто не в курсі, бідончик на 20 літрів. Ну, хай тут літри немає, бо це 20 це коли повен. 19 літрів точно є. Зараз у нас двохразова дойка, звісно, молока менше. Чим частіше доїш, зараз я повішу. Чим частіше доїш корову, тим більше молока. Сьогодні поговоримо про лайфхаки, щоб підвищити молоко. Бомба, да? Доїли б три рази, було б уже майже 40 літрів. Звичайна українська корова мамина. І так, як повисити удої молока, я собі тут трошки занотувала, щоб не путатися, щоб сама люблю, щоб було дуже коротко, сжато і внятно. Так, добре, поїхали. В принципі, я бистренько накинула 8 пунктів. Начнемо з останнього. Будь до Льова. Так, ну те, що разнообразие кормів коровам потрібно, це 100%, це навіть в пунктах я не вписувала, тому що чим більше разнообразия, тим корова краще їсть. Це так само, як і в людей. Так, на восьмому пункті у нас, так як корова дуже лінива і консервативна, вона любить їсти і доїться в одне й те саме время. Якщо ми будемо время туди-сюди, час назад, час вперед, уже корова може того молока не дати, уже вона не такий в неї буде апетит. Так, восьме місто ми пройшли.
Треба на сьомому місці, треба, щоб в корови був комфорт, щоб добра була підстилка в корови, тому що вона буде постійно стояти і не лягати. Естественно, в неї понизиться апетит, вона буде менше воду пити, естественно, в неї впаде молоко. Так, шосте місто. Шосте місто: корова дихає більше од нас, їй потрібно більше кислороду. І якщо в сараї повно сечі невинесеної, повен сарай калу, говна, як у нас кажуть, естественно, корова буде цим аміаком дихати, і в неї не буде ніякого апетиту. Так. П'яте місто. Кратність доїння коров. Скільки б зо мною не спорилися, я буду споритися до останнього. І це доказано вже не тільки мною, доказано, що чим частіше доїш корову, тим більше буде молока. Я зупиняюсь на трьохкратному доїнні, так як учені доказали, що після дойки зразу корова десь, ну, приблизно плюс-мінус, десь у час виробляє 2 літри молока. І чим більше розтягнутість між дойками, тим вона менше додає, потім 1 літру в час додає, потім пів літри в час додає. І чим частіше ми доїмо, тим більше буде молока. Так, далі підемо по кормах. Коровам потрібен протеїн. Протеїн — це у нас іде шроти. Ну, звісно, самий класний шрот — це рапсовий, в нас його немає. На другому місці йде соєва макуха, соєвий шрот. І на третьому йде соняшникова, якою ми зараз пользуємося. Звісно, повишеність протеїна не всегда відповідає дійсності заявленого. <clears throat> В горлі пересохло. Заявленості, не завжди відповідає дійсності заявленості. Ну, протеїн макуху давати треба. Я, наприклад, даю десь по півтора, по два відра, це в день сумарно на корову йде у мене протеїна, а іноді і більше. В цьому році ми знайшли трошки дешевшу макуху, то можемо собі дозволити більше з'їдати. Так, на третьому місці, на другому місці концентрати у нас ідуть. Концентрати — це також туди вщитується шроти в концентрати, дерть. Дерть — це білки. Також можна давати, питали мене також неодноразово, скільки можна давати дерті корові. Ну, по-перше, якщо у вас корови добрий желудок, ви знаєте цю корову. У мене, наприклад, в однієї корови підірваний желудок, на пастівнику була там.
<clears throat> Пастух заснув, так вона об'їлася. Груш, дичок підірвали желудок, так що я їй даю практично те саме кількість дерті, тільки розтягую по времени, не за один раз даю. Можна до 14 до 15 кг давати, якщо у вас корова добре дає молоко. Якщо ви не знаєте, скільки вам додавати дерті, от ви дали їй, ну, за один раз не рекомендується давати більше 2,5 кг. Лучше давайте частіше з промежутками часу. Якщо ви не знаєте, ще раз повторюся, скільки давати вашій корови, дали по 2 кг тричі в день, вона додавала молочка. Там додавали ще по пів кілограма, вона ще додавала молочка. Потім ще додавали. Якщо вона вже молочка не додає, значить, оце її норма. Більше їй давати бессмысленно. Вона просто буде, ну, жиріть. Так, і що в нас тут? А, на першому місці в нас це качество кормів. Естественно, це силосу, сінажу і сіна. Якщо ж погане качество сіна, бо погане сіно, а сіно йде взагалі на першому плані. Я сіном виділила навіть, у мене теж багато підписчиків питали, і корова поноси, і все. Питаю, що ви даєте, то яблуко з дертю, то буряк з дертю. Завжди, я наголошувала неоднократно, завжди, після кожного годування корів, що б ви не давали, хоч пучечок сіна, ну дайте корові. Тому що стимулює роботу желудка. Для неї це не той корм, що вона буде пережовувати. Їй потрібно щось для жвачки, щоб ви розуміли. Качество сінажу і силосу також дуже залежить. Якщо він буде дуже кислий, або прілий, або ще якийсь, добре, якщо ви не отровите корову. Якщо він буде дуже хорошого качества, звісно, поїдаємость його збільшиться. Чим більша поїдаємость коровою кормів, тим <clears throat> більше буде молока. А, ще поки не забула, пропустила. У нас на третьому місці йде вода. Ви знаєте, чим більше корова п'є води, тим більше вона дає молока. І раніше устаріла ця зараз ця думка, раніше говорили, що корови потрібно споживати до 100 грамів солі в день. Зараз навіть вчені доказали, якщо корова дає 30-35 літрів молока, їй солі можна в день давати навіть до 150 грам. Ви ж самі розумієте, якщо корова буде поїдати сіль, вона, звісно, буде більше пити водички.
І прибавиться молочко. В слідуючому сюжеті я можу показати, чим я годую корів. Отак як в цьому році в нас тільки з кормів виключені буряки. Буряків у нас в цьому році нема, ну я побільше стала давати макухи. То у нас, в принципі, у мене особисто надої, що влітку, що взимку одинакові. Ну, я думаю, що я коротко і ясно вам розповіла. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся, буде ще багато відео. Ми почали побілку сараю, так що в мене коровки як мухоморчики в крапинку. Всім дякуємо.